Світло вимикатимуть сьогодні упродовж усієї доби. Це попереджає Міненерго. Щоб закрити потреби споживачів, у нічні години Україна залучала аварійну допомогу з Польщі, Румунії та Словаччини. Тож українців закликають споживати електроенергію відповідально. Це зменшить тривалість відключень і допоможе енергетикам тримати енергосистему стійкішою.
Олександр ГАВВА, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день.
Та, отже, ну почнімо з актуальної ситуації в енергосистемі. Де, з яких причин є знеструмлення, ну і, власне, чи вдається оперативно відновлювати постачання струму?
Сьогодні графіки погодинних відключень будуть застосовуватись усю добу, як ви раніше зазначали. Варто розуміти, що основна причина обмежень – атаки ворога на енергетичну інфраструктуру та негативні наслідки цих атак – руйнування ворогом маневри генеруючих потужностей. Для покриття потреб споживачів минулої доби Україна додатково залучала аварійну допомогу з енергосистем Польщі, Румунії та Словаччини. Також аварійна допомога залучалась і сьогодні у нічні години. Важливо, вкрай важливо споживати електроенергію відповідально, адже зменшення електроспоживання, особливо у пікові години, скоротить тривалість відключень та допомагає енергетикам тримати енергосистему стійкішою. Це значно покращує режим роботи енергосистеми і, відповідно, скорочує період обмежень. Безперечно, відновлювальні роботи ведуться, проте через військові ризики енергетики не розповсюджують цю інформацію. Варто зазначити, що важливою складовою виробництва електроенергії в Україні є атомна генерація. Атомна генерація дозволяє полегшувати графіки відключень світла для населення і генерує до 60% усієї електроенергії в країні. Тому, коли з планового ремонту виводяться атомні блоки, це одразу відчутно, так як графіки відключень стають більш легкими. Цим ремонтам приділяється значна увага енергетиків, і строки виконання таких робіт часом випереджають план, що дає можливість виробити більше електроенергії, це одразу відчутно споживачам. З іншої сторони, не проводити ремонти таких блоків, атомних блоків, неможливо. Вони потребують системного належного обслуговування. Це основа для їх надійної роботи та обов'язкова складова ядерної безпеки.
Так, ну і, до речі, якщо ми вже почали говорити про ремонтні роботи на енергетичних об'єктах, на яких зараз ведуться, власне, ці роботи і, ну, яким чином це виглядає, який є прогноз щодо завершення?
Маємо розуміти, що ситуація нестабільна і залежить від подальших ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури і від погодних умов в тому числі. Варто розуміти, що енергетики не розкривають інформацію щодо масштабної ремонтної кампанії, яка відбувається наразі. Така кампанія відбувається за координації Міністерства енергетики і особисто міністра Германа Галущенка. Тривають роботи. Проте комунікація з цього приводу є мінімальна з безпекових причин. Але повірте, енергетики намагаються зробити усе можливе, аби підготувати систему до зими з мінімальними відключеннями.
Зазначу, що <clears throat> окрім відновлення від тої енергосистеми, яка існує наразі, і тих проблем, що були спричинені за результатом руйнування маневреної генерації, в Україні ведуться і інші проекти щодо розбудови нашої енергосистеми. Так, Комітет Верховної Ради з питань енергетики підтримав важливий проект закону про добудову 3-го і 4-го блоків на Хмельницькій АЕС. Подальше потенційне ухвалення закону Верховною Радою дозволить Україні розпочати добудову двох енергоблоків і збільшити потужність генерації на 2200 МВт. Третій енергоблок готовий вже на 80% і може бути добудований за 2,5-3 роки. Наявність в об'єднаній енергосистемі додаткового атомного блоку – це 1,1 ГВт потужності, яка б могла мінімізувати обмеження енергопостачання або взагалі б дозволила їх уникнути. Важливо зазначити, що уряд створює всі необхідні умови для проходження наступного опалювального сезону та забезпечення споживачів і закладів соціальної сфери світлом та теплом. Ухвалено ряд дерегуляційних рішень, спрямованих на розбудову нової розсередженої розподіленої генерації.
Так само, до речі, от серед тої комунікації, так обмеженої, так як ви говорите, ну бо тут є питання безпеки, абсолютно зрозуміло, але принаймні серед тих комунікатів, які з'являлися, було так само і звернення до споживачів, коли йшлося про заощадливе споживання, про відповідальне споживання струму. Чи працюють ці заклики, яким чином це відбувається в цілому на функціоналі, скажімо так, енергосистеми?
Варто розуміти, <clears throat> що ситуація із обмеженнями є нестабільна і залежить від подальших ракетних обстрілів енергетичної структури в першу чергу, але й від погодних умов в тому числі. Україна втратила 9 ГВт маневреної генерації через 7 масованих атак на енергетичну інфраструктуру. Причому знищена або суттєво пошкоджена саме маневрена гідро- та теплова генерація, що особливо вплинуло на можливість покриття потреб споживачів у пікові години навантаження. З цим і пов'язані зміни в обмеженнях споживання. Чим більше споживання, наприклад, із ростом температури, тим більше обмеження необхідно застосовувати НЕК «Укренерго». Тому розумне енергоспоживання має стати нашою щоденною звичкою. Це є важливим зменшити споживання для того, аби значно скоротити періоди відключень, які застосовуються до споживачів.
Енергонезалежність кожного українця була би також хорошим підґрунтям для загальної стійкості енергосистеми. Які ініціативи Україна зараз пропонує для того, аби спонукати українців ставати енергонезалежнішими?
Як я вже зазначав, ухвалено ряд дерегуляційних рішень, спрямованих на розбудову нової генерації. Такі дії були здійснені урядом. Зокрема, було спрощено і пришвидшено процес введення в експлуатацію та приєднання до мереж газопоршневих і газотурбінних установок.
Прийнято програму доступного безвідсоткового кредитування фізичних осіб для придбання та встановлення генеруючого обладнання з метою виробництва електроенергії у власних домогосподарствах. Спрощено процедуру приєднання генеруючих установок до електричних мереж. І була запропонована розширена програма «Доступні кредити 5-7-9». Коштом, <clears throat> відповідно, тепер її коштом підприємці можуть придбавати та встановити газові генераційні установки. Відповідно, варто цим скористатись.
Ну і так само давайте згадаємо про міжнародну допомогу. Яким чином вона виглядає зараз, чого потребуєте передовсім, ну і чи не бракує цього?
Завдяки дипломатичним зусиллям України вже є ряд ініціатив, підтриманих міжнародними партнерами для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури джерелами відновлювальної енергетики та установками зберігання енергії. Це кроки, направлені в першу чергу на соціальну підтримку і на соціальні об'єкти. Працює фонд підтримки енергетики, де зараз акумульовано понад 550 мільйонів євро. Після зустрічі міністра енергетики України Германа Галущенка з його колегою Робертом Габеком Німеччина анонсувала додатковий внесок у 50 мільйонів євро. В свою чергу, останній внесок Данії буде спрямований на відновлення енергооб'єктів у Харківській та Миколаївській областях, що є прифронтовими. Вагомим сигналом стала заява країн-партнерів Великої Сімки, які оголосили про виділення 1 мільярда доларів для відновлення енергетичного сектору нашої країни. Відчутна підтримка і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо для нас з огляду на відновлення зруйнованого енергосектору та підготовку до зими. Варто повідомити, що при Міненерго створено групу з координації міжнародної допомоги для оперативного відновлення енергосистеми та підготовки до зими. У роботі цієї групи беруть участь як українські, так і іноземні експерти.
Почули, дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, мали можливість поспілкуватися з Олександром Гаввою, генеральним директором акціонерного товариства «Оператор ринку». Це більш такий, ну, скажімо, офіціальний рапорт.